Топ п'ять помилок, які робить кожен U X U I дизайнер. Я працюю U X U I дизайнером вже більше трьох років, і ось помилки, з якими я стикаюсь найчастіше. Перше — це занадто складна навігація. Користувачі не повинні гадати, де і що знаходиться, оскільки простота — це ваш ключ до успіху. Друге — це надлишок інформації. Забагато складної інформації буде відлякувати користувачів. Краще сфокусуйтеся на основних деталях. Третє — це ігнорування принципу Mobile First. Мобільні пристрої є найпоширенішими пристроями для доступу в інтернет, тож, не роблячи мобільну версію вашого продукту, ви втрачаєте велику кількість потенційних клієнтів. Складні форми вводу — це наш четвертий пункт, оскільки користувач змушений здогадуватись, що вводити у поля форми та коли ж врешті-решт він її заповнить. Шанс втратити такого користувача дуже-дуже високий. І п'ята і найважливіша помилка — це ігнорування фідбеку користувачів. Ця помилка може дуже дорого вам обійтись. Завжди тестуйте свій продукт та збирайте відгуки.